Мамочко, ріднесенька моя, бажаю тобі щастя на многі літа. Знаю, що буваю іноді не та, але знай, для мене ти одна. Нехай втоми не знають твої руки, що працюють без відпочинку. Здоров'я нехай не підводить ні на одну хвилинку. Мамо рідна, ти пробач мені, що так мало кажу про любов. Плине час, минають дні, небагато в нас про це розмов. Мамо, ти завжди мене любила, від негоди берегла і ні разу не сказала, що втомилась ти чи зла. Мамо, ти як сонечко весь час, бо даруєш світло і тепло. Вибач, що образила і не раз, і за все, що в нас не так було. За неправду часом теж пробач, матиму за це великий гріх. Ти мій захист від біди й невдач. Я вклоняюся за все тобі до ніг. І чим старшою сама щорік стаю, розумію, хто мені є хто. Боже, мамо, бережи мою, бо без неї в цьому світі я ніхто.